Всім привіт, вітаю вас на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин з Європи та світу. Сполучені Штати відправляють півтори тисячі авіабомб на кордон з Р Ф, німецькі війська вже на кордоні з Білоруссю, агресія проти Польщі, є офіційна заява прем'єра Дональда Туска, що відбувається. В свою чергу влада Німеччини офіційно попередила всіх своїх громадян, про що саме дізнаєтесь в цьому відео. Також кінець, про який попереджали світ, почалось незворотнє, яке торкнеться майже кожного. Обов'язково додивіться відео до кінця. За лайк і підписку буду щиро вдячний. Отже, Німеччина розгортає найбільшу за кордоном бронетанкову бригаду сорок п'яту прямо на кордоні з Білоруссю. Майже п'ять тисяч німецьких військових залишаться в Литві на постійній основі. Це вперше в історії Бундесверу. Вже будуються казарми, дороги, школи та дитячі садочки, а бронетехніка «Леопард два А вісім» надійде на озброєння як литовського, так і німецької армії. Послухайте, що сказав Мерц.
Wir werden natürlich auch
Германия твердо стоит на стороне Украины. Вместе с союзниками мы будем добиваться прекращения огня перед саммитом НАТО, усиливать поддержку Киеву, укреплять восточный фланг НАТО и усиливать давление на Москву. Мы приняли решение о новых санкциях и готовы пойти дальше, если потребуется. Россия в том виде, в каком она существует сегодня, это угроза для всех нас.
Сполучені Штати відправляють тисячу авіабомб на кордон з Росією. Держдеп схвалив продаж Польщі тисячу чотириста керованих бомб малого калібру Джі Бі Ю тридцять дев'ять Б, а в квітні американці дали згоду на продаж Варшаві чотирьохсот ракет середньої дальності класу повітря-повітря на суму один і три мільярда доларів. Послухайте, що сказав Дональд Туск.
Балтийское море может превратиться в новый фронт, как восточная граница Польши. Постоянное противостояние уже не совсем гибридное. Если кто-то направляет войска для уничтожения инфраструктуры, это не конфликт и не гибридная война. Это прямая агрессия против нашей энергетической безопасности и не только.
Влада Німеччини офіційно попереджає всіх громадян. На жаль, це попередження має тривожний характер. Німецька влада попереджає про зростання загрози злочинних актів різного роду з боку пропалестинськи налаштованих осіб і груп в Німеччині. Після скоєння злочину проти двох співробітників ізраїльського посольства в Вашингтоні під гаслом «Свободу Палестині» загинули невинні люди, і тепер німецька влада побоюється, що подібне може статись в Німеччині. Міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добріндт нещодавно заявив, що подібні злочини мають жорстко припинятись, а їх виконавці депортуватись. За даними спецслужб Еф Ер Ен, на демонстраціях під палестинськими прапорами об'єднуються різні групи. Далі зазначається, що в Німеччині зараз налічується близько сто тисяч осіб, які потенційно причетні до різних форм екстремізму, серед них приблизно чотириста п'ятдесят осіб з категорії особливо небезпечних.
Міністр внутрішніх справ Саксонії Армін Шустер, який сам пропрацював тридцять років у федеральній поліції, б'є на сполох. Він назвав ситуацію зараз надзвичайно складною і порівняв її з епохою старої Ф Р Н минулого століття. Також експерти кажуть, що на мітингах лунають гасла на підтримку злочинних організацій, що ще більше розігріває небезпечну атмосферу. Ситуація, друзі, дійсно напружена, про це прямо сказано. Влада Німеччини вживає заходів, щоб уникнути можливих трагедій. На жаль, таке тривожне повідомлення маємо на сьогодні. Цілком ймовірно, що попередження та загальна напруга буде посилюватись. Сполучені Штати перевірять усю надану Україні допомогу, про це заявив сенатор Марко Рубіо. Вашингтон вже надав Україні значну підтримку, каже Рубіо, однак війна має завершитись, адже немає військового вирішення. У нас є генеральні інспектори та спеціальний інспектор, який перевірятиме всі варіанти. Якщо буде виявлено незаконне перевласнення чи махінації, ми обов'язково відреагуємо, наголосив він. Також Сполучені Штати та адміністрація президента Дональда Трампа вже заборонила Гарвардському університету приймати іноземних студентів у наступному навчальному році. Що відбувається? Це рішення ухвалено на тлі загострення зараз конфлікту з навчальним закладом, який входить, ви знаєте, до найпрестижніших. Це торкнеться майже сім тисяч нинішніх студентів. Міністерство внутрішньої безпеки Сполучених Штатів навіть зобов'язує вже зарахованих студентів або перевестись в інші установи, або покинути країну, інакше вони втратять легальний статус. Тобто все дуже серйозно. Влада відкрито звинуватила Гарвард у створенні небезпечного середовища у кампусі, дозволяючи діяльність антиамериканських та пропреступних агітаторів, які переслідують окремих студентів. Крім того, Гарвард звинуватили у співпраці з Комуністичною партією Китаю. Міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноем заявила телеканалу Fox News, що інші виші також можуть позбутись права приймати іноземців слідом за Гарвардом. Причиною конфлікту стало небажання Гарварду передавати уряду імена студентів, які брали участь у пропалестинських протестах. Економіка на межі зриву, друзі, удар по мільйонах громадян у всьому світі. Америка та вся світова економіка зараз на межі фінансового зриву. Відомий інвестор і автор легендарної книги «Багатий тато, бідний тато» Роберт Кіосакі заявив, що останній аукціон з продажу держоблігацій Сполучених Штатів провалився і ніхто не захотів купувати американський борг. Це, на думку Кіосакі, сигнал до початку гіперінфляції. Тобто долар знецінюється, а економіка може увійти в небезпечну спіраль. Роберт Кіосакі, підприємець, ви знаєте, інвестор, він каже наступне. Все, вечірка закінчилась, гіперінфляція на порозі, мільйони молодих і старших людей будуть фінансово знищені. Кінець, про який я попереджав світ. Нехай Бог помилує наші душі, каже він. Кіосакі впевнений, тепер порятунок у твердих активах. Він Пророкує зростання золота до двадцяти п'яти тисяч, срібла до сімдесяти тисяч, а біткоїна до п'ятисот тисяч і вище. Експерти також б'ють на сполох. Держборг Сполучених Штатів зараз перевищив тридцять шість трильйонів доларів. Конгрес обговорює навіть нові витрати, інвестори йдуть у крипту та дорогоцінні метали, як у активи притулки. Що робити нам, друзі, уточнили для вас в одного з засновників Вищої школи економіки. Він каже наступне: подивіться, на наших очах Сполучені Штати втратили найвищий кредитний рейтинг. Такого не можна було уявити, але при Трампі цього змогли досягти. Він створює в економіці Сполучених Штатів таку хаотичну ситуацію, яка може призвести до рецесії і в США, і в усьому світі. Положення економіки таке, що стандартні інструменти зараз заощаджень перестають бути добрими. Почався рух світових інвесторів від долара, бо є серйозна загроза. І Трамп, власне, до цього і веде. Він хоче провести девальвацію долара. В такі часи треба шукати альтернативні варіанти, можливо, золото, можливо, євро, швейцарський франк. Варіантів небагато, але що поробиш, іншої планети нам зранку не завезли. Тобто, друзі, щодо звичайних громадян, якщо ви зберігаєте гроші в доларах зараз, то бажано було б перевести їх в іншу хоча б валюту, це євро чи швейцарський франк. Коротше кажучи, вечірка закінчилась, інвестори вже тікають, хто в золото, хто в біткоін, а хто у швейцарські франки. Також втрачено величезний ринок для Росії через нові тарифи від Європейського Союзу. Росія втрачає ще один величезний ринок. Євросоюз остаточно перекриває шлях аграрному імпорту з Р Ф і Білорусі. Європарламент нещодавно ввів заборонні тарифи сільгосппродукцію та добрива з Росії та Білорусі, мита до п'ятдесяти відсотків на зерно, м'ясо та інші товари, а для добрив до чотириста тридцять євро за тонну. Це, друзі, означає практичну блокаду експорту і повний розрив торгових зв'язків з цими категоріями. Це рішення вдарить по п'ятнадцять відсотків російського агроекспорту, який все ще йшов в обхід санкцій. Мета – ліквідувати залежність від російського продовольства і перекрити схему через Білорусь. Таким чином, Брюссель наголошує, що Є С замінить постачання Россільгоспу поставками з Єгипту, Сполучених Штатів, Алжиру та Норвегії. Отже, друзі, як висновки, світ вступає в етап стратегічного протистояння з ознаками економічної та геополітичної турбулентності. Сполучені Штати та союзники демонструють жорстку оборону та торгову політику, тоді як Росія стикається з посиленням ізоляції та санкціями. Одночасно глобальні фінансові ринки сигналізують про втрату зараз довіри до долара як опори стабільності. В новій реальності державам, громадянам доведеться швидко адаптуватись, захищаючи свої активи та суверенітет. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих випусків. До зустрічі!